Значить, декілька цифр по двадцяти п'яти тисячам кілометрів, які я проїхав на Ford Mondeo ем ка чотири один вісім Т Д С І. При тому, що розхід був шістдесят два літри, я середній рахував, у мене був п'ять і вісім, і сім був, місто за містом. Значить, беремо двадцять п'ять тисяч, бак сімдесят літрів, розхід шістдесят два літри на сто кілометрів. Ось. Дрони залетіли, бахають. Е, шість і два умножити на десять, получається шістдесят два літра, це тисяча кілометрів. Вірно? Вірно. тисяча кілометрів. тисячу кілометрів на двадцять п'ять тисяч. двадцять п'ять тисяч для себе я считав просто. І того ми маємо шістдесят два літри. Умножаємо на двадцять п'ять, получається тисяча п'ятсот п'ятдесят літрів у нас. Якщо я заправлявся на Вогові по п'ятдесят гривень, то це в мене виходить за двадцять п'ять тисяч мої я потратив сімдесят тисяч, сімдесят сім тисяч п'ятсот гривень. Що це в доларах? На двадцять восьме одинадцяте двадцять четвертого року, сьогодні, то есть, сорок один і вісім курс, тисяча вісімсот п'ятдесят чотири, тисяча вісімсот п'ятдесят чотири долари я потратив на ось ці двадцять п'ять тисяч кілометрів. Що це у нас євро на цю саму дату? Ось сорок чотири і десять, тисяча сімсот п'ятдесят сім євро я потратив. В итоге, якби я заправлявся на Вогі по п'ятдесят п'ять гривень, це чисто статистика для мене, то я потратив би вісімсот вісімдесят п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. А так як я заправляюсь по п'ятдесят гривень, це опять-таки я беру середнє, тому що в мене там були акції по сорок вісім, я заправлявся. Це виходить у нас сімдесят сім п'ятсот. І різниця між п'яти гривнями просто на літрі. Ось така ситуація у нас виходить. Так що рахуйте самі, вирішуйте самі, иметь или не иметь, короче, короче, автомобіль. Це тільки двадцять п'ять тисяч гри-, кілометрів, це я порахував тільки по, по дизелю. Це у нас дизельне пальне. Дизельне пальне. Ми не рахуємо тут то фільтр, е, масла, масло, повітряний, салона. Ну і сам, м, паливний фільтр теж треба міняти. Плюс мийка, да, поліролі різні, косметика і різні пахнючки. Да? Що там у нас ще? Перебути резину, купити резину, е, купити диски, Що там ще таке глобальне у нас? Та відполірувати, наприклад, або відкапіталити мотор, або, наприклад, відремонтувати паливну апаратуру, або там щось іще. Ну, коротше кажучи, ось ця вся шляпа у нас. Можна вирахувати у нас коефіцієнт, епсилон сума. І тут буде лице у вас ось таке. Але маємо те, що маємо. Та що треба бути трошки позитивними і трошки сумасшедшими. Всім добра, пару цифр, щоб ви розуміли, що коштує, наприклад, мені коштувало ось ці двадцять п'ять тисяч кілометрів. Рахуйте, не рахуйте, це тільки по паливу. Може, все ж таки треба купити нам якийсь електрокар. Але дизель є дизель, я вважаю, що дизельна машина ще буде існувати довго в Україні. Та й у всіх, в принципі, країнах бувшого Радянського Союзу. В Європі, не знаю, може в Європі до двадцять дев'ятого вроді кажуть, що вже будуть дизеля вже будуть виганяти, але виганяти куди? В Україну. Так що так. Всім добра, пару, пару цифр, вибачайте за тавтологію.